Астрологічний прогноз війна з 1 по 5 лютого. Як і 30-31 січня, 1 лютого місяць знаходиться в Близнюках. Місяць в Близнюках підкреслює стояння Марса в Близнюках, яке означає більш агресивну мову, більше сварок між людьми, більше інформаційної війни і більше обмана. І коли Марс пішов вперед тиждень тому, то кількість активності, агресивності в спілкуванні, в мовленні, в інформаційній війні, брехні, вона підвищилась. Загострилась при стаціонарному Марсі, а зараз активність набирає. А також Близнюки пов'язані зі школою, тому в ці дні, 1 лютого, ще й два попередні дні, якісь школьні з дітьми ситуації в навчанні важливі. А також Близнюки пов'язані з якимись поїздками недалекими, і в ці дні вони більш такі інтенсивні. Четверг, 2 лютого, найбільш гармонічний день із всіх всіх днів. Місяць знаходиться в тригоні до Венери, в аспекті до Юпітера, що не є великою проблемою, а також ще не точна квадратура від Марсу до Венери, яка вже 3, 4, 5 буде точно. Тому які справи легкі, гармонічні, де тема такої м'яка, жінок, тема кохання, тема якісь такої лагідна, вона в четверг найбільш актуальна. Також місяць в ракі в четверг буде означати, що четверг, п'ятниця і частково субота, акцент на домі, на їжі, на приготуванні їжі, на якихось домашніх справах, на темі батьківщини, патріотизму і спілкування з рідними людьми, з батьками, батьків з дітьми. Далі, п'ятниця, 3 лютого. Місяць знову-таки в ракі, тема дому і в опозиції до Меркурія. Більш напружений день, в цей день більше імовірність якихось проблем вдома, але в першу чергу інформаційних. Тобто треба вирішувати щось, спілкуватися, не мовчати, а виясняти якісь проблеми, вирішувати. Субота і неділя – найбільш <clears throat> напружені дні на цьому тижні. Тому що в неділю буде повний місяць ввечері, а в суботу буде майже повний місяць. Місяць буде в з'єднанні з Лілітом, який означає негативний настрій і бажання людей робити щось погане. День спокус, яких можна уникнути, звісно, цих спокус у суботу.
Також на вихідних вже буде точний квадратура Венери з Марсом і квадратура від Сонця до Урана. 4 числа квадратура від Сонця до Урана і точно і 5 Венери до Марса. Що це означає? В суботу-неділю підсилиться увага до якихось лідерських і центральних фігур, до президентів, до лідерів, до керівників, до якихось, людей, які на виду знаходяться в центрі уваги. Також все діло йде до повного місяця, і повний місяць в напружених аспектах до Урана означає, що тема авіації, повітря, обстрілів буде сильна у суботу і у неділю. А також всяких безпілотників на війні і літаків. Можливо, якісь аварії на авіації. Також тема літаків як тема постачання Україні літаків і ракет. Вона теж буде дуже сильно активізуватися на вихідних, ну і в районі вихідних. Уран пов'язаний з неочікуваними подіями, тому саме у суботу, у неділю важливо звертати увагу на несподівані неприємні сюрпризи. Хоча Уран означає якісь прикмети і події, які будуть у суботу-неділю, вони будуть символічними прикметами майбутнього. Це емоційний екстремум цього тижня, вихідні. Дякую за увагу. На все добре.